Доброго ранку. Ми давно вже прокинулися, вже кругом все в порядку, вже все поскладуване, закладене, вже поснідали. А Санька зараз, я кажу, Саша, морозець у нас був градуса чотири, але зараз уже все, як кажуть, упісюється, вже, ну, грубіє, кажуть. Бачите, вже немає того білого, так все було біле, там і на мангалі, і... а зараз уже все більш-менш. Ну що, о, опалення ми хотіли проекспериментувати, вимкнути, вимкнути, а потім кажу, Саша, нехай, хай горить, як горить, ну його нафіг, тому що, не дай Бог, щось поламається, тоді буде, буде біда. Отак, сердечко вам, бачите? Санька вийшов покурить, саме головне, курево. Я оце <clears throat> тут ходила біля цього, біля оцієї чудовишні, оббирала. В тому році, в цьому, треба буде поставити драбинку. Дивіться, бачите, ті пучки? Оце вже все хвороба. І взагалі оця вишня, яка вона класна, але вона вже все. Їй вже, мабуть, та більше п'ятнадцяти років. Та ні, більше, вже, мабуть, двадцять. І ви бачите, вже клей гоне отам. Тобто вона вже ось-ось прикаже довго, довго жити. Тому що треба зробити? Треба зробити нове деревце, купити і посадити його отут навіть. Отут. І хай воно росте потихеньку. Тому що це чудо вишня, я не хочу ніяких вишень, ні черешень, тільки чудо вишню. А шовковиця, <laughs> які корні повилазили. Які кор-, корні. А тут моя ти га-, лялечка, дивися, воно навіть уже горішки ось пустило. Це ж будуть горішки на наступний рік. І я шерепа одламала. Ну я оце прискочувала, не знаю. Це ліщина. Щось у мене впало тут і поламалося. Ну, а шовковиця ще в цьому році постоїмо, поїмо, а потім, мабуть, вже її викинемо, тому що вона нам і хату поламала. <laughs> Бачите, що робиться? Оце теж непорядок. Коли робили, теж ніхто не підказав нам, що потрібно це було вивести, може, даже, ну тут не згиб, а від ціля отак рівно. І усюди хурунь, що воно усюди текло. Або на, на рівні, отут, щоб чо-, людина проходила, отут повернути отак, хоп, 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 і сюди. Ви бачите, воно капає. Тут воно підніметься, нас буде вже тут ще вище, треба туди отмостку. І воно оце капає, проходить в оці дирки, і воно тече все під хату, під фундамент. Це не є гарно. Треба туди щось, якусь шлангу придумати і туди положити. Оце, не, як будете робити, звертайте на це увагу, тому що це не дуже є гарно. Ось все одно так погано на вулиці. Шатьор чекає маму, що тут, дивіться, закрито. Якісь сапоги стоять. Ні, коти не спали. Чи... Боже, так у неї тут, дивися, і куртка он висить. О, так вона згніє за, за зиму. Воно ж тут мокро. Сапожки якісь поставила. Ну, це її сапоги. Подушка навіть лежить, та вона ж от сирості. Це не мама, це кіно.
Хтось написав, чого ви забули ковьор убрати? Це килим уже викинуть його тільки. Це килим двері називається.
Що там знайшла?
Нічого, то я просто дивилася, що неправильно там теж оцей слів не прослідили, воно тече під хату. Там надо, там, бачите, сюди воно трошки уклон, бо земля. Саша ж там побетонірував усе, а там тече під хату, і оце отуто. Надо було, я ж кажу, буквою П зробити. І тут, диви. Диви, що робиться. Так, воно там зацементовано, але це все одно воно десь знайде.
Та ніде воно не знайде, воно на землю стікає і все.
Да, піди подивися, там все тече в тріщини під хату, під фундамент. Надо якусь таку трубу вирізати і положити, щоб воно стікало на цей. Полуниця у нас просто жах. Просто жах.
Отам взагалі нічого нема.
Ні, ми так з нею возимося.
Оце от широкий ряд, широкий, і оцей оце оставимо, а ото.
Да, те все. А там, може, трошки оттуда пересадимо, де оттуда гімно все.
Да.
Немає діла. Отам краще посадити одне деревце і друге деревце, якесь маленьке, карликове. Ще я ж кажу, що хвороби нас давлять і хвороби давлять огород. Просто, я ж кажу, ніякого бажання. Все засадити квітами, і хай квіти ростуть. Ось, бачите, морква своя, картопля своя, тільки починає.
Зато мох росте, глянь.
Та мох красиво росте, мох кругом. Я бачила, там в одних людей їхала, в них бутовий забор і почало рости по буту. Ну так гарно дивиться, прямо мох нічого не боїться. Саша вибиває, я кажу, хай зароста, хай би так красиво було. Так воно ж як затягне, воно повністю буде мох. Так, ладно, Санька, витягай свою техніку, коль ти хочеш мить машину.
Да.
Одівайся, одівай шапку, тому що холодно це таке. Коротше, Саша сьогодні помиє машину, а то на мойки нам не подобається. І буде ляля. Вона така грязна, йдемте, я вам покажу, потім покажу, як Санька її помиє. Він любить мить машину, я ні. Я не люблю. Треба буде й жигулики помити, то що грязні. Диви, яка замазорана. Ну, все одно не зрівняти з тим, яка вона в мене була замазорана, коли ми заїхали з дітьми на мойку, правда? Ні, вона ще чистенька. Вона чистенька. Ось палички. Кажу, мам, це вже можна викинути. Це ж я пообрізала, тут кое-де є квіти з насінням. А ось оце ж це чисте насіння. Тут дивіться, скільки насіння буде. Астри. В мене їх багато. Так що кому, кому я ще не, ну, кому потрібна така астра, я ще можу переслати. І там одна жіночка, вона прямо мені написала, що е, вона сказала за мазган. А я якось я зараз в зошиті подивлюся, я вам обов'язково пришлю якийсь подаруночок, нехай не на Новий рік, нехай пізніше, але обов'язково я вам пришлю. Тому що я якось це упустила. Я іншим всім навіть без конкурсу тим відправила, а за вас я чомусь якось забула, тому я глянув в книжці. Я, я, неначе я так пам'ятаю, що таки, така розмова була. А чи вона була з Вікториною чи ні, я не пам'ятаю. Тому я зараз піду гляну, зараз я згадала за, за це.
І вам тоді скажу. Та, можливо, ще до Нового року відправлю щось вам. Я люблю держати слово. Нехай це буде вам сюрпризом. Так, зараз у мене оця книжка тут, у мене тут все записано, де, що, коли. Бачите, тут у мене всі потрібні речі. Ви знаєте, відкрила, ось дивіться, Ірина Олександрова. Ось, дивіться, кондиціонер двадцять двадцять три. Оце в мене почерк такий, бачите, коли я з вами розмовляю в стріму, так пишу. Так що Ірина Олександрова, обов'язково я вам пришлю подаруночок. Можливо, навіть сьогодні зберу, якщо буду, тому що я пом-, пом-, ну, за... Вибачте, будь ласка, то розмовляю на стінку. Е, тому що я пом-, ну, там свою продукцію шлю, грибочки, але ще з цим я якісь там, якусь шоколадку, щось потрібне для дому. Тому я це все куплю і обов'язково вам перешлю. Вибачте мене, будь ласка, я просто якось так, знаєте, забула. І ви молодець велика, що ви написали. Ви велика молодець, так що подарунок від мене обов'язково. Бачите, шланги розкидані вже із зимової, як кажуть, сплячки він їх дістав. Ми з Дімоном їх уже заховали, думали, не будемо нічого робити. А він відкрив тут, бачите, цю всю хованку нашу. Весна починається. І буду зараз мити автомобільку. Щось підтікає вода, бачу, не знаю, щось тут води налило багато. А що то за вода? Підтікає щось, Сань, чи що то?
Що?
А, а ти нелегко одіти, Санька, ні? Холодно вообще. Скільки твоя мойка машини коштуватиме, Сань? Ти вже е, собі вартість порахував?
Собівартість?
Собі вартість, да.
Два жарених карася.
Два жарних карася, яких ти, які ти чистив, ти будеш жарити. Це нечесно. <laughs> Ні. Я ж кажу, що ми тоді п'ятдесят, сто, <laughs> потім ще п'ятдесят вилетіло в трубу, і машина вся була грязна в розводах. А ти коли миєш машину, ти потім і протираєш тряпочкою чи ні, Сань? Просто в відрі в тебе вода, і ти її полощиш, да?
Того не було.
М, ну, ми ж теж <laughs> протерли, тільки тряпку не було де помити. Щось шумів, шумів, Санька, і замовч. Ой, а ні, цей мокрий, треба його поливати.
Ти не відкривай цю сторону, доця, оцю душу лучше відкривай.
Він мокрий. Я не буду відкривати.
Я так.
Дивіться, як він змерз, як я його обрізала, де як він іде. Очки кучерявий. Ну, йому тут мало сонця, треба винести на вікно до мене туди, на цю.
Алочка, може оце відкрити?
Та не треба, зачем?
А що воно там? А тут світло.
Зачем? Ну, ти ж як світ включаєш, тебе видно аж на весь заносип.
Ой, а хто там? Та що я?
Да.
Я зігну, зігнута така.
Ну так і що? І на зігнуту, може, любителі є.
І на зігнуту любителі є. Цікаво вам подивитися, що він там затих. О, уже переноску скрутив, значить, уже, уже завершення. Не показала я вам, як він мив, я була трішки зайнята. Та, тре, тре, тре. Ну, як тут справи, Саньок?
Та нічого.
О, блестить уже. Оце помили, диви. Помили. Ну, помив. Саша і машина. Ой-ой-ой, та це жалко ж і їздить. <laughs> Ти що, як ти вимив? М, як гарно видно, де я красивий таку розсіточку зробила. Оце Саньок вимив, оце потер. Дивіться, як чисто все. Ну, під подкрильниками поганенько вимив. Та воно сам засреться зразу, нащо? Охо-хо, оце Санька. Знаєте прислів'я, любиш кататися, люби саночки возить. <laughs> Це про Сашу. Я катаюся, він миє. Санька, тут така сирость, велик, наверное, в гараж надо, Сань.
Що таке?
Ну, сирость, ти бачиш, а велик, кажу, в гараж надо, наверное.
Та надо, я вже освобождаю, освобождаю там место. Та це ж я тільки що його намочив.
А, це ти намочив?
Конечно.
А, а я думала, що... Короче, молодець, Санька, гарно помив. З мене могорич. А що це лампа запотіва, щось хі...
Я не знаю, я только смотрел.
Десь герметичність нарушилася.
Подпотіло.
Угу.
Трошки, а що такое?
Це нехорошо есть.
Непонятно.
Десь герметичність нарушилася, Санька.
Непонятно, что такое.
Тут выход один. Що десь герметика немає. Хм. Странно. Тут, да, не було.
Не было такого.
Тут все шикарно, а тут щось
Где-то чуть-чуть влаги попало.
не влаги, а десь підсасує воздух, десь не, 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 не дуже герметично, Санька, того і це хірово. Знаєш, ну ти ж знаєш, що хірово портиться оця. Та нічого. Спортиться, поміняється. Молодець, дуже чистенька машиночка.
Дело в том, что если давно <clears throat> не моешь, потом сложно мыть.
Та ти не бачив ту, Саня, яка вона у нас була. Це не була замазана. Та була така грязна, вона вся була обліплена як кожурою. Ну, му...
Оно, понимаешь, по сторонам белое, вот с дорог, что посыпают, блин.
Да, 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 соль, да, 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 да. Та, Санька, молодець. Спасибо, помив. Лялечка чистенька. Ще б треба було і жигулики якось помити, ну холодно, ну його нафіг.
А надо, може, помию.
Та ну, Санька, заболіть, холодрига така. Хвате. Пилісос тобі давать новенький, щоб ти попилісос.
Не, новенький нет. Я, я старый.
Так там же ж, та там же трубочка хороша, Сашу, новенькому.
Не-не-не, я старый, Аллочка.
Чого?
Може, трубочка э, на тот подойде?
Не подойде, наверное.
Не подойде?
Сейчас я мамке спрошу, но мне кажется, не подойде.
Ну, я что-то знаю. Что-то придумаю.
Тебе пылесос давать? А ти вже скрутив переноску чого?
Я, я раскручу.
Ти забув, да?
Да, я забыл.
Щас я.
Дай мені, пожалуйста,
А ти пилісос брав, Санька?
портмоне.
Ти кудись їдеш? Щас.
Да съезжу на велике сейчас.
Ти що?
За сигаретами.
На велике? Ти, ти що, вообще дурбецела, Саша?
Да, что ж тут есть?
На машину сядь та поїдь.
Да, зачем мне
А де твоє портмоне?
в этом. И вот там заб- заберу двести гривен себе в кошелек, вот на полочке, да ключи от машины.
Ти мені що? Ти мені двісті гривень должен був, чи що? Чи де ти їх взяв? Ти?
Да их просто положи туда.
На. А де ти взяв їх? Десь знайшов?
Лежать? Ну, вот там забери.
Да, ось, да.
Я сейчас съезжу, потом пылесосу соберу.
Са, ну ти даєш, сядь на Жигулях виїдь. Ну ти що, вообще?
Да, ну, значит, на Жигулях.
Їхати на велике. Ну це вообще. Надо, надо так курити, щоб знати, що в тебе сигарети є. А то сигарет немає і пруться, понімаєш, бензомагнати. двісті гривень десь знайшов.